Звезды передали лично для вас информацию. Вы не сможете перелистнуть это видео, так как вам нужно прослушать эту информацию до конца. Мы, ангелы, видим, как вам сейчас тяжело, и вы не справляетесь со всеми трудностями, которые вам посылаются. Но мы хотим сообщить вам хорошую новость, что они закончатся, и с завтрашнего дня у вас начнется белая полоса. Финансы пойдут рекой, в вашем доме навсегда поселятся любовь и благополучие. Чтобы расклад сбылся, вам обязательно нужно подписаться на мой канал и написать в комментариях «Подписалась, принимаю».
Чому наша держава передбачає, що на пенсії людина має жити в 3 рази гірше, а не в 2 рази краще, поки вона працює? Зараз будемо розбиратися. Отже, якщо ваша заробітна плата, візьмемо це за базу, 10 тисяч гривень офіційна, то ваша пенсія складе 2800 гривень. А це, вибачте, в 3 рази гірше рівень життя має бути, ніж під час того, як ви працюєте. А тепер давайте порахуємо. У нас виходить, що загалом за 35 років стажу ці накопичення ваші заробітні плати в 10 тисяч гривень, які щомісяця відправляє ваш роботодавець, він відправляє за вашу заробітну плату, він відправляє 22% в пенсійний фонд. Це називається єдиний соціальний внесок, і він складає з 10 тисяч гривень 2200. Якщо ми з вами порахуємо, то в нас за 35 років вийде сума 924 тисячі гривень. Якщо ми з вами це поділимо на 2800, то у нас з вами вийде, що вашої пенсії вам має вистачити на 27,5 років в розмірі якраз в 2800. А тепер давайте уявімо ситуацію, що роботодавець нікуди ці гроші не відправляє, а, наприклад, віддає їх вам, а ви їх вкладете під складний відсоток. Що в нас з вами вийде? За 35 років, якщо ви будете щомісяця відкладати 2200 гривень під 10% річних підскладних, то у нас з вами вийде, що ви отримаєте не 924 тисячі гривень, а ви отримаєте 7,5 мільйонів гривень. Якщо ми це з вами поділимо на 27,5 років, то ваша пенсія складала би не 2800 гривень, а 22 тисячі 839 гривень. Тобто на хвилину на кілька тисяч більше, ніж середня заробітна плата зараз по Україні. Тобто 60, скільки на зараз пенсія? 70 доларів проти 500 доларів. Здається, не так і погано. Це відео не для того, щоб ви перестали платити податки. Не дай Боже, в нашій країні, якщо ви не платите податки, то, вибачте, це кримінальна справа. Тому платимо податки, ми живемо в Україні і так далі. Це відео більше для того, щоб ви взагалі задумалися про те, що, можливо, в майбутньому ви або будете мати дуже маленьку пенсію, або не мати її взагалі. Тому, скоріш за все, ваша пенсія – це ваша буде особиста відповідальність. Напишіть в коментарях, чи ви займаєтеся своєю пенсією, можливо, вже щось робите для неї, чи, можливо, ну, наприклад, дітей народжуєте, щоб вони вам пенсію платили. Напишіть ваші варіанти в коментарях.
Если у вас нет денег, надо делать бизнес. Если же денег нет совсем, нужно делать бизнес срочно. Джон Рокфеллер.